Друзі, привіт! Усім тихого, мирного дня і Божої нам благодаті. Ось в мене вже розцвіли тюльпани. Хочу посіяти квіти. Ось, друзі, кульбаба цвіте, напевно, буде слабенько видно. Ось, друзі, ось цвіте кульбаба. А коли кульбаба цвіте, це означає, що земля прогрівається і можна садити. Але ж в мене дуже-дуже погана земля, дуже багато мелкого такого дрібного каміння, дрібне і велике. Ось я вже один ящик протрусила. Ну, а як буду працювати, друзі, зараз я вам покажу. Такий лайфхак. <laughs> Ось так будемо працювати, друзі. Хвилинку. Зараз я вам покажу. Ось я трошки нагорнула ямку туди землю, щоб сюди трошки натрусити. Звичайно, земля сировата, але, друзі, ось, бачите, що в нас залишається. І так будемо працювати. Ну, тут, звичайно, мілкі, може, якісь мілкі-мілкі камінчики є, але не те, що було. Я тепер буду працювати. Ну, а вас буду запрошувати до себе на допомогу, друзі. Це можна ще чуть взяти чуть густішого ящика. Але, друзі, то вже буде, напевно, осінню. Зараз я так, з більшого, тоді осінню буде земля м'якша. Не м'якша, а легша, бо буде сухіша.
Дуже важко працювати так. Але результат є. Так, потроху буду набирати і будемо працювати. Будемо розпушувати нашу земельку і будемо сіяти квіти. Так. Завтра будуть руки боліти. Ну нічого, бачите, є мілке де-не-де. Ну, це не страшно. Так, де моя лопата? Невеличка. Ручний культиватор. Боже, очі бояться, а руки роблять. Ось так, треба трошечки копанкою. Отак. Буду прогрібати і на це місце буду земельку витрушувати. Отак буде краще. Отак. <laughs> Чим би дитя не бавилось, аби не плакало, так само я. Аби дозволила нам погода і щоб не сидіти, щоб лишній раз не думати, Маша, що в нас нема світла, що в нас того нема, що в нас того нема. Друзі, будемо займатися працею. Ось так. А квіточки буду дякувати своїм цвітінням, своїм ростом. Ого, друзі, забагато. Ось, бачите, яке каміння.
Друзі, вже працюю другим ящиком, тому що ось тут поламала ручку. Важко. Земля волога, мокра, і тому важко трошки працювати. Але результат є. Може, дрібненькі десь камінчики і висіваються, то не страшно. Головне, ось бачите, що я вже насіяла. Ось. Земля дуже важка. Менш насипаю. І знаєте, м'язи живота і рук добряче натягуються. Так. Називається, качаємо прес. Ну ось, друзі, напевно, на цьому моя робота завершиться, тому що ось останню цю кучку дуже важко було робити. Земля дуже мокра, забивається ящик, начіпляється на нього і погано працювати, друзі. А тут то взагалі, ось бачите, це ж земля аж позеленіла, мохом почала заростати. Тут взагалі дуже важко буде працювати. Почекаю до Поки трошки висохне. Звичайно, як зараз почнуть йти дощі, знову намочиться. Ну, якщо навесні не вийде мені зробити ось цю сторону, саме ось цю ділянку, то вже буду робити осінню скрізь. Коли земля буде легка, коли земля буде сипатись пісочком, як мука, ось тоді будемо працювати. Зацвітають мої тюльпанчики гарненькі. Ось. Трошки попрацювали. Втомились, скажу вам чесно. Думала, що допрацюю он сюди, до цього кінця. Ну, друзі, не можна здужати. Важко. Я помаленьку робила би. Просто забивається земля. Земля мокра і дуже забиває дірки і нічого не просіюється. Ось. Насіяла аж 3 кучки. Ось. Відро літрів 15 буде спокійно. Ну, тепер це все я розрівняю. І хоча б тут, хоча б на розсаду висію свої квіточки і накрию агроволокном.